Хочете перетворити свою маленьку кухню в затишний скандинавський куточок? Це не так вже й складно, якщо слідувати нашому чек-листу порад з облаштування. 1. Світла колірна гамма. Зрозуміло, багато інтер'єрів не обходяться без вкраплень графічного чорного або кольорових акцентів, проте базові тони все-таки світлі. При цьому прив'язуватися до білосніжного відтінку, всупереч поширеній помилці, не обов'язково. По-перше, у білого існує маса інших варіацій, а по-друге, сірий колір і пастельні тони також вельми доречні в скандинавському інтер'єрі. 2. Ненав'язливі квіткові акценти. Велика кількість яскравих акцентів. Це не про скандинавський стиль. Кількох акуратних ненав'язливих вкраплень кольору цілком достатньо, щоб розбавити спокійну основну гаму. 3. Компактна посудомийна машина та інші побутові помічники. Кухня в скандинавському стилі перш за все функціональна і комфортна для щоденного приготування кулінарних шедеврів. Зрозуміло, її неможливо уявити без сучасних побутових помічників, найважливіший з яких посудомийна машина. Питання про те, де на скромній площі знайти місце для цього приладу, вже давно не варто, адже сучасні виробники пропонують вузькі моделі, ширина 45 см, здатні вміститися навіть на крихітній кухні. До речі, наявність посудомийної машинки дозволяє відмовитися від громісткої сушарки для посуду і заощадити дорогоцінний простір на стільниці. Не кажучи вже про те, що цей побутовий помічник береже ваш час, сили і навіть знижує витрату води, адже на ручне миття посуду її витрачається набагато більше. 4. Відкриті полиці. Сучасні кухні в скандинавському стилі пропонують повну або часткову відмову від верхніх навісних шаф гарнітура. Зберігайте свій гарний посуд на виду і отримуйте до нього максимально швидкий доступ. Врахуйте, однак, що на маленькій площі будь-який безлад моментально кидається в очі, тому на відкритих полицях слід підтримувати порядок. 5. Рейлінги. Продовження теми відкритого зберігання і швидкого доступу до необхідної начиння. Рейлінги – практичний і стильний елемент оформлення скандинавської кухні, який допомагає на скромній площі вигадати ще трохи простору для додаткового зберігання. 6. Світло. Облаштовуючи невелику кухню в скандинавському стилі, подбайте про достатнє освітлення. По-перше, велика кількість світла зробить візуально маленьке приміщення трохи більш просторим. По-друге, готувати і влаштовувати сімейні застілля на добре освітленій кухні набагато комфортніше і приємніше. 7. Натуральні матеріали. Скандинавський стиль передбачає широке використання природних матеріалів, дерево, натуральний текстиль, кераміка. Постарайтеся максимально відійти від синтетики в оформленні кухні. 8.
Текстиль. Текстилю, до речі, в скандинавських інтер'єрах традиційно досить багато, крім основних функцій. Він може служити додатковим акцентом, а також додає простору затишку, робить його більш обжитим. До того ж текстиль – це простий і швидкий спосіб при бажанні злегка оновити інтер'єр. Постеліть на підлогу стильний килимок, покрийте стіл красивою скатертиною, повісьте нові рушники, і кухня моментально заграє. 9. Увага до деталей. Будь-який стильний скандинавський інтер'єр відрізняє увага до деталей. Особливо важливий цей момент в невеликих приміщеннях. Наприклад, в обстановці маленької кухні неякісна фурнітура і хаотично підібрана начиння буде особливо сильно кидатися в очі. 10. Витриманість стилю. Оформляючи свою невелику кухню, намагайтеся дотримуватися обраного скандинавського стилю. Це стосується не тільки меблів і оздоблювальних матеріалів, а й інших елементів обстановки, побутової техніки, посуду, текстилю, світильників і всілякої начиння. 11. Акуратне вкраплення нових трендів. У скандинавському стилі завжди є трохи місця новому і оригінальному, саме тому стиль такий популярний і безперервно розвивається. Хочете додати до оформлення своєї маленької кухні цегляну кладку, різномасті стільці або фартух в стилі печворк? Чому б і ні? 12. Затишні дрібниці, милі дрібниці, що роблять інтер'єр більш затишним і персоналізованим. Важлива складова скандинавського стилю – плакати з надихаючими цитатами, контейнери для зберігання з підписами, ваша особиста кулінарна міні-бібліотека. Додайте індивідуальності своїй кухні. 13. Кімнатні рослини. Жива зелень – те, чим неможливо зіпсувати скандинавський інтер'єр. Якщо ви думаєте, що на вашій невеликій кухні не вистачає місця для кімнатних квітів, розгляньте варіанти підвісних кашпо. Пам'ятайте, рослини не тільки додають затишку, але і регулюють мікроклімат в приміщенні.